Овни, привіт! Рада вас вітати на моєму каналі. Подивимось, яким буде для вас тиждень з дев'ятнадцятого по двадцять п'яте серпня. Отже, головні енергії тижня, особисте життя. Що тут буде в овнів? Фінанси і матеріальне ваше положення. Це я намагалася викласти наступну карту, карта роботи. Що ж, що по вашому психологічному стану? Що ж, овни, давайте дивитися, які тут основні енергії. Дев'ятка мечів. Ну і що таке? Пливли, пливли, на березі втопилися. Тут у вас е, хвилювання, стрес, поганий сон. Зачасту це хвилювання, які ми, скажімо так, ми не можемо з ними поділитися з іншими людьми, бо нам завжди здається, що нас не зрозуміють. Дуже часто це хвилювання від, знаєте, надумування. Тобто, ще там нічого, наприклад, не сталося, а ви вже собі надумали такого, <laughs> що на голову просто не налазить. Але я зараз хочу прояснити, взяла іншу колоду, хочу прояснити, в чому саме причина. Тут таких ваших хвилювань на наступному тижні. В чому причина дев'ятки мечів? Так, ну причина тут може бути через стосунки, через романтичні стосунки. Тут ніби як є бажання рухатись вперед, до якихось нових вершин, але по цій от сімірці жезлів я не зовсім розумію, ви стосунки сприймаєте як якусь боротьбу?
Тобто не партнерство, а саме боротьбу. І це вам може даватися дуже важко. Чому тут сімірка жезлів? Ну, бо тут в когось є бажання покинути партнера, з яким він знаходиться зараз, але, але й хочеться, і колеться. Ви розумієте, що зараз ви не готові поєднувати, скажімо так, один стрес з другим стресом, бо для вас легше зараз залягти на дно, якось зробити паузу, і внутрішньо ви ніби вже готові, але ви ще не маєте сил для цього. Ну, зараз перейдемо до стосунків. Дев'ятка пентаклів. Потрібний момент. Зараз ми будемо прояснювати для всіх. Для тих, хто у нас самотній наразі. Для тих, хто, до речі, самотній, ця дев'ятка пентаклів, вона може програватися як те, що ви боїтеся або залишитись самотніми, або якось ніби прогавити свою людину. Що ж, давайте тут по дев'ятці пентаклів для самотніх, яким буде тиждень? Тиждень кардинальних змін. Тиждень кардинальних змін, ви зрозумієте нарешті, якого партнера ви хочете. І до вас прийде розуміння, що просто так вам цей партнер з неба не звалиться. Да? Це коли от кажуть, що я хочу, щоб до мене ставилися як для королеви, як до королеви, да? Носили мене на руках. Окей, то ти маєш вибрати такого партнера, який буде це робити, по-перше, і по-друге, який захоче для тебе це робити. А ти заслуговуєш того? Ти королева? І тут ви починаєте розуміти, що так, щось трошки не то. Тому тут можуть йти, ну от, або ви знаходили, знаходились дуже довгий час в рожевих окулярах, і тут вони у вас починають спадати. Ви розумієте, що та, ну, не ви жертва цієї ситуації. Це не те, що ой, чоловіків немає, це те, що ви не там шукаєте, або ви не, трошки не так, як би ви хотіли, виглядаєте, і пора щось з цим робити. Тобто тут ідуть зміни кардинальні, як в розумінні, що таке стосунки, так і пошуку своєї людини, свого місця. Йдемо далі. Для тих, хто в любовних трикутниках знаходиться зараз. Для вас яким буде тиждень?
Так, три, тиждень пристрасті. Тут або є бажання зустрітися, якось приїхати, побачитися і, да, емоції. Дуже багато емоцій. Якщо тут так розкрити, то з кимось з цих двох партнерів буде серйозна розмова. Можливо, якраз таки про те, щоб визначити, з ким далі йти, бо тягнути обох дуже складно. Але загалом це все почнеться з пристрасті. Для тих, хто в стабільних стосунках, хто сімейний, овни. Тут зв'язати себе якимись додатковими обмеженнями. Що я маю на увазі? Взяти іпотеку, взяти кредит, домовитись там про те, що так, на цьому тижні ми їдемо до твоїх батьків, на наступному ми їдемо до моїх батьків, їм допомогти. Тобто тут ви берете на себе обов'язки і вдвох впрягаєтесь в щось, але мені це більше бачиться як якась фінансова сторона, можливо, зв'язана з машиною, з якимось або з переїздом, документами, оформленням документів. Будете цим займатися. Добре, по фінансах, що тут вовнів? По фінансах король жезлів. З перевернутою четвіркою пентаклів тут ви розумієте, що вам треба накопичувати. Вам треба накопичувати, але є враження, що накопичувати нема що. Тобто, що ви працюєте, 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 а, а хочеться зберегти хоч щось, хоч якісь крихти. Плюс король жезлів, він досить таки імпульсивний, і він може робити багато необдуманих покупок для того, щоб когось вразити або щоб себе порадувати. Да, це, це дуже класно, не потрібно про це забувати, але якщо ви дійсно хочете зберегти фінанси, то на наступному тижні бажано прям поекономити. Рухаємось далі. Далі в нас робота. Ну, всі бачили з самого початку, що тут десятка мечів. Ну, для всіх буде по-різному. Тому.
Для тих, хто зараз не працює взагалі, яка тут ситуація? Ну, тут у вас можуть йти виплати на дітей, можуть вам ваші діти допомагати, якщо ви, наприклад, на пенсії, діти або внуки. А, в принципі, тут можуть просто бути якісь субсидії, виплати, або ви, знаєте, чим займаєтесь, там, наприклад, у вас є якесь приміщення, яке ви можете здавати в оренду і на цьому заробляти стабільно, да, але нових якихось джерел доходу тут немає. Або тут є ще така ситуація, наприклад, наприклад, якщо у вас є будинок там в селі, або якась, не знаю, земельна ділянка, ви можете на, на оренді і здачі цієї ділянки або цієї землі чи будинку отримувати фінанси, але це реально всі варіанти. Якщо у вас жодного з цього варіантів немає, то тут, на жаль, по, по роботі все як і було, так і залишиться, але, можливо, вас це якраз таки не дуже хвилює. Для тих, хто в пошуку роботи, хто зараз активно шукає. Так, імператриця з десяткою мечів. Ну, дивіться, тут два варіанти. Тут ви можете напоротися на недобросовісного керівника, який просто поламає всі ваші хатки. Що я маю на увазі? Йдете на співбесіду, вам все подобається, вам все класно, ви хочете тут працювати. Але ви приходите, говорите три слова керівнику, а в цьому випадку це може бути керівниця. І ви розумієте, що вона вже вас не любить. І тут, ну, можете не пройти конкурс, якщо може трапитись отака упереджена до вас жінка. Або ще другий варіант. Тут вас можуть попросити повернутися на минуле місце роботи. Далі, для тих, хто працює в наймі. Важкий тиждень, конфліктний. І ви розумієте, що чим далі в ліс, тим важче вам ці жезли тащить на собі. Ну, тут, тут десятка жезлів, десятка мечів, п'ятірка жезлів. Для тих, хто в наймі, тут реально важкий тиждень.
Ну, тому що хтось не може язика за зубами свого тримати, тому що хтось може дуже агресивно. Але знаєте, як агресивно? Не так, якби там королева жезлів би сказала. Королева мечів каже дуже спокійно, але вона вміє підібрати такі слова, що тебе просто винесе. Вона вміє маніпулювати красиво. Ну, та, тому що тут люди просто користуються вашим ресурсом. Тому тут вам треба бути обережними на наступному тижні, бо буде багато конфліктних ситуацій. Для тих, хто працює сам на себе, овни. Так, шестірка жезлів з десяткою мечів. Ну, тут ви можете розуміти, що ви трошки вже награлися, і вам потрібно змінити стратегію, якось, не знаю, в мене є відчуття, що вам хочеться позбутися просто того, що вже для вас не є рентабельним, не приносить взагалі того доходу, на який ви очікували. Тобто тут може йти, як то кажуть, фінальний, фінальний сейл, та, для того, щоб окупити якісь витрати і закрити це питання, якщо воно вам вже не актуальне, якщо ми говоримо про бізнес. Якщо це просто фріланс, ну, то тут може вам прийти м, якийсь короткостроковий проект, от ви його виконали, здали і все. Те, що там буде багато правок, і швидше за все вас це прям <laughs> дуже виснажить, то це правда. Але це от така короткострокова ситуація. Ви отримали офер, ви його зробили, відпрацювали, вам заплатили і все. І більше ви з цим, наприклад, замовником працювати не будете, бо дуже важко морально і фізично. Стосовно психологічного аспекту тижня, ну, четвірка мечів, овни, я вже, мабуть, я минулий розклад на вас на серпень я говорила про те, що вам пора відпочити. А тут вам прям, ну, я не знаю, ну, сигналізація просто уі-уі-уі-уі. Ну, ви так себе доведете скоро до морального такого виснаження, що вам ще нічого не хотітиметься. Вам пора взяти паузу. Нехай це буде не дуже чесно стосовно інших, нехай треба буде свої кордони трохи позахищати, але ну, вам дуже складно морально. Тут потрібна відпустка. Тут потрібна відпустка, тут потрібно відлежатися, тут потрібно м- приділити увагу своєму тілу і собі. Розумієте? Глянемо неочікуваність тижня.
Для овнів з дев'ятнадцятого по двадцять п'яте, що неочікуваного? Так. Тут неочікувано у вас може знайтися рішення в голові, як вийти з якоїсь ситуації, як розпочати щось, щось нове, що пов'язано з стосунками. Але ви розумієте, що цей вихід дуже болючий. І для того, щоб розпочати нове, вам потрібно зруйнувати старе. Ви через це будете хвилюватися, але ви знайдете рішення. Ви потроху в своїй голові почнете розуміти, як вам вийти з цього, які перешкоди у вас є. А перешкоди у вас фінансові, це я вам вже одразу можу сказати. Тут діло не в почуттях у вас, у фінансах. <laughs> Отак от, овни. Що тиждень складний, але, як казала відома українська філософиня, поїзд їде, воно лізе. Це значить, що треба рухатись вперед, незважаючи ні на що. Буду чекати на ваш зворотній зв'язок, овни. І, будь ласка, бережіть себе, відпочивайте. До нових зустрічей!